У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила двох героїв на війні. Російські окупанти знову завдали ракетного удару по Уманщині. На Бахмутському напрямку З С У просунулися на один і два кілометри. Слава Україні! В ефірі ранкові новини десятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Внаслідок захворювання помер захисник Дмитро Вербицький. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, був родом із Нововолинська. Померлого воїна провели коридором шани до рідного будинку. Поховали героя на алеї Слави Героїв на міському кладовищі. Також на війні загинув молодий герой з Волині Андрій Шевчук. тридцятишестирічний чоловік був жителем міста Любомель. Воїн загинув у Луганській області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Волинські рятувальники ліквідували пожежу в вантажівці. Вогнеборці десятої державної пожежної рятувальної частини Любомеля ліквідували займання в вантажному автомобілі МАН, що перевозив вугілля. Повідомляють, що вогнем знищено невелику частину вантажу. Рятувальники не допустили поширення полум'я на вантаж та транспортний засіб. Ймовірна причина загоряння – самозаймання деревного вугілля. У Луцьку сталося Д Т П за участю неповнолітньої. двадцятичотирирічний лучанин, керуючи автомобілем «Volkswagen», збив дванадцятирічну дівчинку. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася восьмого червня на вулиці Данила Галицького. Попередньо дитина раптово вибігла на проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Триває слідство. дев'ятого червня польські фермери знову розпочали страйк перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин зі сторони Польщі. У зв'язку з цим польською стороною оформлення вантажних автомобілів, які слідкують з України, тимчасово здійснюватися не буде. Як повідомили у Держприкордонслужбі, на виїзді з Польщі пропускатимуть лише транспорт, який перевозить гуманітарні вантажі. Натомість пропуск автобусів здійснюватиметься в обох напрямках у звичному порядку. Попередньо відомо, що акція триватиме до тринадцятого червня. На Волині смертельна Д Т П. Автопригода трапилася дев'ятого червня біля селища Голоби, що на Ковельщині. Відео опублікували на сторінці Ковель Медіа. На кадрах видно вщент розтрощену автівку, яка злетіла з дороги. Як повідомляє видання В С Н, у Д Т П загинув двадцятирічний водій автомобіля. У прес-службі поліції у коментарі журналістам повідомили, що керманич не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. На місці працюють правоохоронці та медики. У Луцьку під час земляних робіт землею завалило двох чоловіків. Інцидент трапився на вулиці Домни Гордіюк дев'ятого червня. Один із постраждалих – вісімнадцятирічний хлопець. Детальніше про це розкаже наша журналістка Софія Лучук.
У Луцьку дев'ятого червня на вулиці Домни Гордіюк стався жахливий інцидент. Під час проведення земляних робіт земля осунулася та завалила людей. Зараз за моєю спиною відбувається рятувальна операція. Одного чоловіка вже дістали, його оглянули медики. Зараз тривають пошуки іншої людини, яка досі перебуває під землею.
Нормально все, за, да, тільки в душ сюди тобі все.
Перший врятований чоловік розповів, що вони саме замінювали каналізаційні труби, коли ґрунт сунувся і засипав його з напарником. Сталося, земля осунулася?
Да.
Там ще одна людина чи багато їх, не знаєте?
Одна.
Одна. А довго ви там пробули?
Я не знаю, я ж часів не маю.
Ну, я розумію. Але нормально себе почуваєте?
Да.
За словами медиків, які перебували на місці події, внаслідок відсутності кисню смерть мозку людини наступає через шість хвилин. Минуло близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин після того, як знайшли першу людину, зараз продовжують шукати другу. Сподіваємося, його знайдуть живим. Вже екскаватор зупинив свою роботу. Далі рятувальники продовжують голими руками розкопувати землю, продовжують шукати людину, яка опинилася під землею зараз. Близько двадцяти хвилин минуло. Знову ж таки, зараз знову припинилися всі роботи, копають буквально два-три рятувальники і вже всередину в траншею подали ноші. Сподіваємося, що другого чоловіка вже знайшли. Дуже сильно сподіваємося, що він, що він живий. Другого чоловіка знайшли, він живий, його вже несуть до швидкої. А ще не знаємо, які в нього травми і як він себе почуває. Хлопця, якого вже знайшли в землі, відкопали, його вже завантажили у швидку допомогу. На вигляд геть молодий хлопець, він вижив, тож сподіваємося, з ним надалі все буде гаразд.
І до загальноукраїнських новин. Протиповітряна оборона в ніч на дев'яте червня збила десять іранських дронів і чотири крилаті ракети, якими Росія намагалася атакувати Україну. Як повідомили у повітряних силах, протягом атаки окупанти запустили до шістнадцяти безпілотників та шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Пуски іранських дронів були з південного напрямку, крилатих ракет з району Каспійського моря з чотирьох стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. У Житомирській області П П О збила одну крилату ракету, уламки впали у місті Звягель, зруйнували один і пошкодили дванадцять житлових будинків. Одна людина загинула і ще троє травмовані.
Крім того, російські окупанти знову завдали ракетного удару по Уманщині, як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, було два прильоти по промисловому об'єкту та автомийці. У другому випадку внаслідок влучання виникла пожежа. Попередньо було відомо про щонайменше восьмеро потерпілих, двоє з них тяжкі. У телеграм-каналах повідомляють, що під удар також потрапив супермаркет А Т Б. Натомість російські пропагандистські недозмі цинічно пишуть, що вразили, цитуємо, «большой склад оружия». На деяких ділянках Бахмутського напрямку Сили оборони України за останню добу просунули ворога на один і два кілометра. За інформацією речника Східного угруповання Збройних сил України Сергія Череватого, скориставшись тим, що ворог проводить ротаційні заходи, що ті підрозділи, які заходять, ще не до кінця знають місцевість, не провели відповідні злагодження, ми нанесли удар і вже декілька днів проводимо штурмові дії, зазначив Череватий. Станом на дев'яте червня на Херсонщині четверо людей загинули через підрив росіянами Каховської ГЕС, а ще тринадцять людей вважають зниклими безвісти. У Миколаївській області один загиблий. Як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, у Херсонській області підтоплені сорок вісім населених пунктів, із них тридцять чотири на підконтрольній Україні території і чотирнадцять на тимчасово окупованій. Із постраждалих районів евакуювали дві тисячі чотириста дванадцять людей, одинадцять отримали поранення через обстріли під час евакуації. У Миколаївській області підтоплено двадцять три населені пункти, звідти евакуювали вісімсот двадцять п'ять людей. І до загальносвітових новин. У Білорусі розпочнуть розміщувати російську ядерну зброю відразу ж після того, як сьомого-восьмого липня завершать підготовку споруд для неї. Як заявив російський диктатор Путін під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, Росія першого липня планує закінчити будівництво спеціального сховища для тактичної ядерної зброї Білорусі. Нині Росія уже передала Білорусі ракети, здатні нести ядерну зброю, заявили у Кремлі. Ба більше, білоруська армія має на озброєнні ракетний комплекс «Іскандер», здатний нести ядерну зброю. У Єврокомісії, говорячи про винувату сторону у руйнуванні Каховської ГЕС, заявили, що Росія несе первинну відповідальність за цей інцидент, оскільки вона почала війну проти України. Як заявила речниця Єврокомісії Дана Спінант, Єврокомісія однозначно засуджує Росію за цей інцидент, хоча розслідування його причин не було. Вона додала, що комісія засуджує триваючі атаки Р Ф, у якій формі вони б не відбувалися на території України. А також зазначила, що Є С зробить усе для підтримки людей, яких зачепив підрив Каховської греблі. Верховний суд Нідерландів підтвердив рішення апеляційного суду Амстердаму в жовтні дві тисячі двадцять першого року щодо скіфського золота. Тоді Амстердамський суд ухвалив рішення передати скіфське золото Україні. Рішення суд ухвалив дев'ятого червня. Зазначають, що Україна має законний інтерес у захисті своєї культурної спадщини. Тепер музей Алларда Пірсона в Амстердамі має передати мистецькі цінності Україні, а не музеям Криму, які подавали касаційні скарги до Верховного суду.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.